Кицьки, привіт! З вами Nelehka, ваша онлайн-подружка, яка розкаже про б'юті, стиль та любов до себе. Я дуже капець як сильно рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні у нас дуже прикольний відос, тому що я вам буду розказувати про свої фаворити за ці 3 місяці. Вся найкраща косметика, книжки, хобі, просто різні штуки, які мені дуже сильно подобалися за цю зиму, будуть зібрані в цьому відосі. Думаю, буде дуже корисно і цікаво, тому не перемикайте. А поки ви там собі робите чайочки, кофійочки, пропоную уже зараз поставити лайк на цей відос, тому що якщо раптом це відео вам все-таки не сподобається, ви завжди можете забрати цей лайк, а в кінці відоса ви точно забудете лайкнути, бо я забалакую вам зуби, я себе знаю. І перша категорія зразу важка артилерія, тому що я знаю, заради чого ми тут з вами зібралися і що нам всім подобається найбільше, це косметика. Я зібрала 4 продукти, які мені реально дуже сильно подобалися протягом останнього часу. Я ледь не щодня ними користувалася, і мені здається, що вони в вашій косметичці теж би гарно пасували, і ви б їх теж полюбили. І перша штучка, зразу підемо по люксу, це палетка Flower Knows, оця їхня відома з ангелятком. Тут десь збоку буде відосик, де будуть всі свотчі і наскільки вона красиво виглядає, але це реально вау. Я б не сказала, що при виборі косметики мені дуже сильно важливе пакування, але коли я побачила оце, ротик трошки закрився. Тому що кожного разу, коли я відкриваю цю палетку, я завтикую на мінімум кілька хвилин, просто щоб полюбуватися цією красою. Таке відчуття, що я цю палетку вкрала десь в Луврі. Ну дійсно, у мене в косметичці немає жодного настільки красивого продукту. І найприємніше, що крім того, що вона капець красива, вона реально якісна. Вона реально робить дуже красивий макіяж. Ось зараз на очах, якщо вам було цікаво, що це за такі красиві блискітки, що це за такі красиві тіні, це вона. По відтінках всередині вона мені дуже сильно нагадує Self Love, всіма залюблену від Ламель. Ну, ви бачите, наскільки сильно я любила цю палетку, але коли в мене з'явилося це, ну, Ламель залишилася хіба що на подорожі, тому що, типу, її не шкода. Але по відтінкам дійсно матовим дуже схоже, по блискіткам взагалі ні, тому що тут вони в мільйон разів якісніші. Ну, але це, якщо що, не камінь в огород Ламель, тому що якщо це коштує 200 гривень, це коштує 1200 гривень. Тому якби якість обумовлює ціну. Ну і остання деталька взагалі, чому я так готова співати дифірамби цій палетці, це загалом те, що вона змінила моє ставлення до нюдових макіяжів. Тому що раніше я взагалі дуже рідко робила нюдові макіяжі, вони мені здавалися капець нудними, і якщо в мене вже був настрій фарбуватися, я прям вже так по-багатому фарбувалася, щоб було за кілометр видно. Але з цією палеткою, мені здається, дійсно можна робити цікавий нюд. Тут як мінімум одні блискітки чого варті, і це вже виглядає так, що навіть нюдовий макіяж готовий притягувати погляд вашого співрозмовника. Мені здається, це багато чого коштує. Якщо ми вже говоримо за блискучі штучки, то наступний продукт, який я дуже хочу вам порадити, це однушка тіней від Eveline. У мене саме відтінку Moon Sparkle. Знаєте, тут уже планочка і ціна трошечки так конкретно понижається, тому що ця однушка коштує гривень 150, Але вона реально може зробити будь-який макіяж шикарним. Це настільки виглядає дорого, це настільки виглядає красиво. Ви можете на своєму обличчі зробити що завгодно. От що завгодно. Мені здається, навіть крива стрілка поверх намазюкать оце, і воно буде виглядати просто ідеально. Дуже дорого, багато. Раджу. І ще один бюджетний продукт, який мені зараз дуже сильно подобається, це пудра від Color Intense. Вам про неї треба знати три речі. По-перше, вона супер-пупер дешева, вона коштує гривень 150. Ну, це прям дуже хороша ціна. По-друге, вона в дуже красивому дизайні. Це взагалі новинка від Color Intense. У них вся нова лінійка вийшла в схожому дизайні, дуже красиво виглядає. Ну, прям, знаєте, girly girl, мені прям подобається. І третій пункт – це дійсно дуже якісна і хороша пудра. От у мене багато пудр, але як тільки в мене з'явилася ця, причому що ця найдешевша, всі інші зразу десь там зникли, десь там валяються, чисто на фоні, бо тепер оце головна героїня в моїх макіяжах. А з приводу макіяжів губ, мені здається, цієї зими я найбільше фанатіла від блисків Slick Click. Та, я знаю, що про них уже розказували 100 тисяч разів, але я хочу розказати 100 тисяч разів і перший, тому що це дійсно дуже класний продукт. Мені вони найбільше імпонують тим, що це не просто блиски, це не просто щось красиве на губах, воно дійсно доглядає за вашими губами. Тому що я не знаю, як у вас, але в мене взимку просто катастрофа. У мене просто таке відчуття, що мені губи натерли тьоркою. І оці штучки мене дійсно супер-пупер рятували. Я собі назбирала їх багато різних відтінків, і якісь такі нюдові, і темні, і з блискітками, і глянцеві, і просто порозкидала по кожній сумці. І в мене є отака от паличка-виручалочка. Я вважаю, що людині, яка розробила цей блиск, треба дати премію, тому що реально, коли ти виходиш в люди і хочеш, щоб в тебе на губах було щось гарненьке, гарні відтінки, але водночас, що губи не сохли, це дуже класно. Воно і красиве, воно і доглядає. Прелість. Ще я коли цим користуюсь, я почуваюся як оці дівчата в Тіктоці, знаєте. Типа АСМР. Ну і давайте ще в категорії косметики віднесемо парфуми, тому що я думаю, що я старію, бо мені почали подобатися парфуми. Раніше у мене такого не було. Ну, типу, да, в мене були парфуми, там, може, одна-дві баночки, вони там десь валялися, я щось там пшикалась, але я прикола, ну, не розуміла. А тепер мені вже хочеться їх колекціонувати, мені вже хочеться розбиратися, мені вже хочеться підбирати собі аромат під настрій. Я думаю, що це вже трошки дзвіночок, що Дарина, ми старі, ну, доросліше, ми доросліше. І цієї зими я знайшла просто ідеальний аромат, і це аромат Good Karma від Satin Perfumes. Давайте заплющимо очі, включаємо воображалку і намагаємося внюхати. От просто уявіть запах дуже прикольного такого мультифруктового сока, який перемішали з апельсиновим соком, але воно не пахне солодким, бо я ненавиджу солодкі аромати. Воно пахне таким свіжим і таким, знаєте, таким трошки різким, але приємно різким. Це, знаєте, той самий аромат, коли повз вас приходить людина, і ви прям хочете отак обернутися і прям внюхатися в неї. От ну настільки аромат він такий приємний, але такий, ну такий прям гух, прям от хочеться, знаєте, запитати, що ти поприскала. І, до речі, у мене дуже часто питали, що на мені, коли на мені був цей аромат.
У мене перший раз таке. Постійно були компліменти, мене постійно питали, що це за запах. Це Good Karma. А ще мені дуже сильно подобається думка, що це парфуми від українського виробника, тому що в мене все-таки вже назбиралося там парфуми від іноземних якихось брендів, але найбільша любов – український бренд. Ну клас. Мені, не знаю, мені якось дуже приємно від цієї думки. Друга категорія, про яку я хочу з вами сьогодні побалакати, це фільми та серіали. Я, звісно, в цьому питанні ну не дуже експертка. Точніше, я настільки експертка в цьому питанні, що я сьогодні зранку і вчора вночі дивилася «Київ вдень та вночі». Засуджувати забороняю, тому що я думаю, що в кожного з нас мінімум раз на кілька років включається така білка, і ми передивляємося «Київ вдень та вночі». Будь ласка, не кажіть, що я одна така. І якось так сталося, що цієї зими я дивилася або просто телепередачі «Добрий день, мастер-шеф і холостяк», дякую вам за недаремно витрачений час, або я просто передивлялася серіали, які я вже давним-давно або фільми дивилася. У мене так раптово якось включилася ера, я передивлялася «Пірати Карибського моря», «Крок вперед», серіал «Друзі» з хлопцем, він, до речі, перший раз дивився «Друзі». Потім я ще передивлялася Гаррі Поттера, але тільки перших три частини, бо далі мені взагалі не подобається. Але тим не менш було кілька фільмів і серіалів, які я дивилася вперше. І найбільше мені запам'ятався і сподобався серіал «Солоденька». Я впевнена, що ви про нього чули, бо він дуже сильно вірусився в Тіктоці, і мені здається, що вся ця увага була точно не дарма, бо серіал дійсно класний. Це британський щось там восьмисерійний, здається, серіал, там буквально трошечки серій, вони йдуть не так довго, цей серіал можна подивитися за два вечори, але він настільки сильно тебе захоплює, це просто вау. Знаєте, це той самий підступний тип серіалів, який ти включаєш типу в 8 вечора, щоб подивитися одну серію перед сном, а потім якось так бам, і вже 4 ранку ти подивилася весь сезон, не розумієш, що відбувається, і ти не ідеш спать. Ти залазиш в Тікток, щоб подивитися різні едіти, різні відгуки, тому що цей серіал тебе просто не відпускає ще кілька днів. Оце воно. Цей серіал розказує історію про дівчину, в якої дуже низька самооцінка, її прям дуже сильно булять, у неї в один період іде життя і тато, і собака, в неї немає підтримки, і тому вона на цій суперпозитивній ноті вирішує всіх трошечки... Ну, ви розумієте. Здається, що це дуже банальний сюжет, і з таким сюжетом половина серіалів Netflix, але саме цей, ну не знаю, мене якось прям він супер захопив, прям, знаєте, так до дрижаків. Тому раджу, якщо у вас є навіть одного вечора, вам буде достатньо. Третя категорія моя найулюбленіша. Дуже сподіваюся, що я не затягну зараз цей спіч на 2 години, тому що зараз ми з вами будемо говорити про книжки. Взимку я прочитала десь плюс-мінус 10 книжок, це і не багато, і не мало, ну нормально. Але якось так сталося, що дві моїх улюблені з цих 10 – це два ромкома. Sorry. З приводу першої книжки я взагалі не здивована, що вона є в цьому рейтингу, тому що це книжка моєї улюбленої авторки Алі Гейзелвуд, і це книжка «Шах і мат». Я знаю, що її дуже багато хто хейтить саме цю книжку. Ну як хейтить? Просто ставить типу в останній рейтинг серед книжок авторки. Тому що тут немає hot сцен. Ну от, славиться авторка такими цікавими розділами, тут таких розділів немає. Але тим не менш, мені все одно дуже сильно сподобалося, тому що от, ну, вміє оця пані, яка пише ці книжки, знаєте, викликати оці метелики в пузі, ну прям не знаю.
На стінку хочеться лізти від того, наскільки класно прописана ось ця хімія між героями, наскільки ти все це віриш. Я дуже люблю розумних людей, навіть іноді трошки в цей список відношу себе. І ось ця книжка, вона про розумних людей. Тому що тут і головна герой, я тільки що сказала, що я розумна. Головна героїня, вона просто вундеркінд в світі шахів, і головний герой теж. І якось так виходить, що вони змагаються за титул найкращого шахіста в світі. Тут чисто є всі найкращі деталі жанру. І цікаві персонажі, причому і другорядні, і головні, такі, знаєте, колоритні, що їх хочеться розкривати, і смішні жарти, і ось цей підхід Алі Гейзелвуд, що вона завжди говорить на тему сексизму, на тему дискримінації жінок. Тут ця тема теж є, причому так дуже чітко розкрита, я прям дійсно про це не задумувалася. Тут, от, знаєте, трошки там коліщатка якісь закрутилися в голові. І, звісно, тут є троп від кохання до ненависті, мій найулюбленіший, найкращий в світі троп. Він тут є. І взагалі книжка дуже сексі, головні герої дуже сексі, вони одні одному пасують, вони не бісячі, вони, ну да, іноді роблять якусь фігню, але ти такий, ну окей, я в принципі тебе розумію, я тобі пробачаю. Тому якщо ви хочете щось таке легесеньке, але що, знаєте, матиме такий приємний післясмак, вам таке треба. Ну, а другий ромком, який теж підкрив моє серденько, це «Книголюби» від Емілі Генрі. Перед тим, як я не почала трендіть про цю книжку, мені дуже от цікаво, дуже сильно цікаво, чи читали ви «Пляжне чтиво» і як вам? Я впевнена, що більшість з вас точно про неї чули, про цю книжку, або її читали. От, будь ласка, напишіть в коментарях. Хочу зробити таке соцопитування, тому що мені дуже сильно не сподобалося. От взагалі не сподобалося. При тому, що ця книжка «Пляжне чтиво», вона супер-пупер якийсь там бестселер Тіктока, в буктоці всі про неї говорять, а я людина, ну така проста, якщо щось в Тіктоці людям подобається, мені теж сподобається. Але з «Пляжним чтивом» чомусь так не спрацювало, мені цікаво чого. От які у вас враження? Але «Книголюби», про які в Тіктоці говорять набагато менше, мене прям супер захопили і супер вразили. Зазвичай, коли я читаю ромкоми, мені набагато більше подобається саме головний герой. Але тут це був перший ромком, де я прям дійсно ледь сама не закохалася в головну героїню, настільки вона цікава і настільки вона незвична. От просто уявіть, що в одному тілі об'єднали Саманту та Міранду із «Сексі місто», і ось така вийшла головна героїня. Вона суперкар'єристка, вона живе в Нью-Йорку, вона як тільки нервує, крутить педалі на велотренажері, вона не може спати в тиші, їй потрібно постійно, щоб було чутно звук мегаполісу, вона завжди носить свою ручку, вона просто така супер, ну не зла, але супер сконцентрована на своїй цілі, і їй байдуже на почуття інших, вона абсолютно не емпатична. І це настільки цікаво, це настільки не схоже на мене, що це так захоплює. І знаєте, тут ця головна героїня, не то, що вона там описана тільки на перших сторінках, і ти собі тримаєш такий образ, да, у нас тут головна героїня кар'єристка, ля-ля-ля.
Тут прям кожна фраза, кожна її дія, вона настільки от логічна, вона настільки тримає тебе в цьому тонусі, ти такий, боже, так можна думати, так можна робити. Ну, це дуже нетипово і це дуже прикольно. А ще мені дуже сильно сподобалася ця історія тим, що вона на книжкову тематику, тому що головна героїня у нас літературна агентка, а головний герой – редактор. І взагалі я цю книжку купувала, тому що, якщо ви раптом не знали, я працюю в книжковому видавництві. У мене дві роботи – блогерство і я працюю бренд-менеджеркою в книжковому видавництві. І от коли я трошечки вигоріла на роботі і захотіла собі знову якось романтизувати цю сферу, я купила книголюбів. І книголюби з цим справилися. Тому що тут настільки цікаво описаний їх рід діяльності, що ти такий, блін, да, я теж хочу такою бути. От я теж хочу собі хоча б на кілька днів позичити їхні професії і спробувати себе в цій сфері. Тому, якщо вам цікаво читати про книжки і цікаво читати ромкоми, де прям дуже хімія, це класна ідея. Наступна категорія у нас спорт. Я думаю, що нам треба про нього поговорити, тому що я цієї зими раптово полюбила спорт. Якось раніше я була дуже до цього всього далеко, холодно. Я займалася бальними танцями 100 тисяч років, років 13, напевно. Але от саме спортом, ну прям спортом, І цієї зими я раптово це полюбила, раптово почала активно тренуватися і зараз розкажу, чим я займаюся. От проскануйте мене кілька секунд і подумайте, яким б спортом я могла займатися. Шахи? Теніс? Хочу, але нема грошей. Волейбол? Я займаюся боксом. Насправді звучить набагато пафосніше і страшніше, ніж воно є насправді, але я дуже сильно полюбила бокс, і я займаюся стабільно двічі на тиждень. Якщо що, зараз буде не реклама, але я займаюся боксом в студії Smart S, і я можу казати саме за цю студію, як у нас відбувається тренування, тому що, можливо, десь в інших залах бокс відбувається по-іншому. Моя бабуся уявляла, що я двічі на тиждень ходжу і б'ю якихось тьоть і дядь. Ні, неправда. Ми б'ємо тільки грушу. У нас тренування поділено на дві частини. Перша половина – це кардіо, де ми з різними гірями, гантелями робимо кардіо плюс силові. Це такі прям супер-пупер складні завдання, де я прям хочу трошки ригнуть свої легені. Ну, прям страшно, важко. А друга частина тренування, коли ми вже робимо різні саме оці боксерські комбінації біля груші. І це настільки сильно цікаво, це настільки сильно емоційно кожного разу, що я прям в захваті. Наскільки б мені не було важко, наскільки б сильно, я не знаю, я виходила, ну, ледь жива з того спортзалу, але я так кайфую і я кожного разу хочу повертатись. Тому, киці, якщо ви хочете займатися спортом, стати саме такою сильнішою, але ви не хочете ходити в спортзал, реально придивіться до боксу. Ще одне спортивне заняття, яким я нещодавно почала займатися, і воно, в принципі, винно в тому, що я зараз буквально не можу стояти. Ви думаєте, чого? Цей відос я записую на стільчику. Ну, стоять більше 2 секунд мені важко. Ці всі муки через те, що я почала ходити на балет. Якщо ви думаєте, що балет – це легко, будь ласка, подумайте ще і зніміть рожеві окуляри, тому що це реально складно.
Тому що у вас постійно має бути напружене все тіло. Кожна частинка вашого тіла має бути як струна, супер напружена. І через це цей вид спорту так красиво виглядає. Ти маєш повністю контролювати своє тіло, і це дуже красиво, але дуже складно. Я займаюся в студії Mary Ballet, і взагалі потрапила я туди випадково, тому що вони замовили в мене відео як UGC креаторки, типу, що я маю ходити на тренування, якщо хочу, і знімати паралельно якісь сторіз, відео і всяке таке. І так сталося, що планувалося, що це буде робота, але насправді мені балет дуже сильно сподобався, і я тепер хочу ходити на постійній основі. Дуже класно, що це студія саме для дорослих, і в них є групи як і для початківців, так і для середнячків, куди ходжу я, і прям для профі, які вже готові ставати на пуанти. Тому, якщо ви раптом теж мали в дитинстві мрію стати балериною і спробувати себе в цьому, ніколи не пізно. Ідіть в Mary Ballet, в них дуже багато студій розкинені по всьому Києву. І, до речі, якщо ви введете промокод «Nelehka», то ви отримаєте 500 гривень на перший абонемент і перше заняття безкоштовно. Ну, мені здається, це дуже щедро, тому подумайте, think about. Останню категорію на сьогодні я красномовно назвала хі-хі-ха-ха, або по-іншому дозвілля, якісь прикольні штуки, прикольні хобі, які я знайшла для себе цієї зими, які якось мене заспокоювали, які я робила під час свого відпочинку. По-перше, за ці 3 місяці я дуже сильно полюбила писати від руки, тому що я взагалі пані така дуже емоційна, тривожна, і мені потрібно було заняття, яке буде мене якось так емоційно попускати. І от писати від руки – це воно. Це дійсно мене заспокоює, це допомагає мені зосередитись на своїх думках, трошечки побути в тиші, це класне заняття. І, звісно, на честь цього я собі накупила купу різних блокнотиків. По-перше, я завела собі читацький щоденник, це дуже цікаво. У мене читацький щоденник від Artbooks. Тут дуже класне наповнення, тому що тут багато різних табличок, якихось челенджів, ось таких штучок. І це реально дуже прикольно заповнюється, прям, знаєте, така як гра. Ну і, звісно, є окремі такі сторінки, щоб прописувати кожну книжку, яку ви читали, ваші враження, ваші якісь думки, емоції, переживання. Це класне заняття, і це мені допомагає не лише ось якось заспокоїтись, а також тримати на думці, які книжки я прочитала. Книжки ніби не так повз тебе проходять, ти кожну книжку якось аналізуєш, обдумуєш, і це цікавіше. Також я почала писати в такому блокноті Dear Me. Це, знаєте, отой самий поширений тип блокнотів, де ти маєш писати, за що ти вдячна, про що ти переживаєш, про що ти думаєш. Тут є різні такі питання, таблички, якісь креслення, і ти просто заповнюєш цю всю інформацію. У мене цей блокнот лежить біля ліжка, і я намагаюся кожні хвилиночок 10 перед сном трошечки виписувати, попускати свої почуття. Це прикольно. Ну, тут типа нічого оригінального, але це, знаєте, така базова база. Ще дуже неочікувано для самої себе я почала вести особистий щоденник. До речі, дивіться, який красивий в мене блокнотик, такий волохатий. Я його купила в Празі. Ви, до речі, можете подивитися мій влог у Прагу та Відень. Такий дуже класний дівчачий влог з подорожжю. Він уже є в моєму YouTube-каналі, тому якщо раптом ви не бачили, будь ласка, спустіться трошки нижче. Я вела особистий щоденник останній раз років 12, це тоді було моє найулюбленіше хобі. І якось так сталося, що через 10 років я знову до цього вернулася. І це такий кайф.
Я знову почала шукати якесь сміття, щоб його сюди приклеїти. Я знову почала, знаєте, придумувати якісь цікаві розвороти. Це дуже прикольно, це дуже заспокоює, це, звісно, займає багато часу, але це класно. Ну от просто подивіться, який класний розворот я зробила вчора. Він присвячений Києву, тут особисту інформацію показувати не буду, але сам колаж виглядає дуже красиво. І це класно, тому що це, знаєте, трошки оці творчі звивели, звивелини. Добре, слово втратило сенс. А тут прям таке дзеркальце вклеїло. Клас. Дуже класне заняття, тому, дівчата, ведіть особисті щоденники. Це і про творчість, і про якийсь емоційний розвиток. Клас. Це клас. І ще, до речі, пам'ять класна, тому що блокнот, який я вела в 12 років, час від часу я його люблю продивлятися, трошки себе крінжувати, трошки милуватися собою, це цікаво. Ну а за те, що ви додивилися це відео до кінця, я хочу комусь із вас подарувати подарунок. Це парфуми, той самий бренд, який я так довго нахваляла, але це трошки інший аромат. І ви можете виграти ці парфуми, просто написавши коментар до цього відео. Поділіться, будь ласка, в коментарях трьома вашими улюбленими фаворитами за зиму. Там, наприклад, напишіть улюблена книжка, фільми, косметичний продукт, який ви знайшли за цю зиму. Я тут стільки всього корисного натренділа, що я думаю, буде чесно і цікаво, якщо ви теж поділитесь своїми якимись знахідками, і мені, і іншим дівчатам буде дуже цікаво це почитати. А за це комусь із вас я подарую ці новенькі парфуми від Satin Perfumes. Якщо раптом вам не сподобається цей аромат, ну таке може бути, ви завжди можете його передарувати там мамі або подружці. Я думаю, вам все одно буде приємно це отримати. Дуже вам дякую, що ви були сьогодні зі мною разом. Сподіваюсь, цей відос вам сподобався. Можете поставити лайк, це буде для мене найбільший комплімент. І також підписуйтесь на мої соцмережі. Я вас дуже сильно люблю. Побачимося в наступному відео.